Добрий день, шановні колеги! Я сьогодні проводжу майстер-клас, щоб показати нерозривний зв'язок хімії з іншими шкільними предметами. П'ятий рік я працюю над проблемною темою, яка звучить так: інтеграція навчальних дисциплін під час викладання хімії та біології. Мета майстер-класу – це поділитися досвідом використання інтеграції на уроках хімії в різних системах навчання. Девізом свого уроку я хочу взяти слова видатного філософа-гуманіста Яна Амоса Коменського. Він говорив: все, що знаходиться у взаємозв'язку, повинно преподаватися у такому ж зв'язку. Всі філософи різних епох підкреслювали необхідність інтеграції між навчальними предметами. І в наш час принцип інтеграції стає провідним принципом сучасної освіти. Що ж дає інтеграція з точки зору розвитку особистості? Це, перш за все, формування креативності учня, розвиток свободи мислення, виход на більш високий рівень осмислення, розвиток логічного мислення. Досягаємо цього. А переваги, що нам дають е, інтеграція, це також активізація класу, використання знань з хімії під час вивчення інших предметів і навпаки, е, засвоєння матеріалу швидко і якісно, навчитися користуватися на практиці своїми знаннями. Учні повноцінно можуть використовувати знання всіх предметів комплексно, не розділяючи хімічні та фізичні процеси, математичні та фізичні закони. Як вчитель хімії та біології я інтегрую свій предмет, перш за все, з суміжними природничими науками, такими як біологія, географія, екологія. Тому мною створюються спеціальні матриці, в яких прослідковується зв'язок хімії з цими науками. Насамперед я створила такі матриці, які показують зв'язок хімії з біологією. Майже кожен урок хімії супроводжується використанням знань з біології. Інші матриці ще підкреслюють зв'язок хімії з математикою, фізикою, географією, екологією. Саме ці знання з інших предметів я використовую під час вивчення неорганічної хімії у сьомому, восьмому, десятому класі та органічної хімії у дев'ятому, одинадцятому класах. Читаючи, викладаючи природознавство в п'ятому класі, я обов'язково учням даю хімічний компонент цього курсу природознавства. Але сьогодні я хочу показати інтеграцію хімії з точними науками, такими як математика, фізика та інформатика. Ні один жоден урок хімії не обходиться без простих математичних дій, таких як віднімання, ділення, додавання, множення, зведення в ступінь. Але розв'язуючи більш складні комбіновані задачі, ускладнені задачі, ми використовуємо також алгебраїчні системи рівнянь. Розв'язують і Розглядаючи тему розчини і визначаючи концентрацію речовин, ми використовуємо алгебраїчні способи, а також конверт Пірсона. Розглядаючи структури речовин, обов'язково використовуємо геометричні моделі атомів, молекул і кристалів. І починаємо, починаючи з сьомого класу, я розкажу, як використовую саме я ці математичні знання на уроках хімії в сьомому класі. Вивчаючи поняття хімічна формула, ми можемо дати дуже багато знань учням саме за хімічною формулою. І називається це інформація за хімічною формулою. Мною створений певний алгоритм, за яким працюють діти і дають характеристику певній хімічній речовині. Ось вони, цей алгоритм: назва речовини, кількість молекул та атомів кожного елемента, відношення відносних атомних мас, відносна молекулярна маса, масова частка кожного елемента у відсотках. Розглядаючи е, структуру речовин і даючи характеристику за хімічною формулою, я вибираю учням сьомого класу найпростішу речовину, а саме вода, аш два о. Назва наукова цієї речовини – гідроген-пероксид, тому що вона, ця речовина відома учням із самого дитинства. Щоб розказати учням про цю речовину і про значення її у живій та неживій природі, я використовую відео, яке було створено учнем нашої школи сьомого класу. Учень, він показує, створив це відео сам.
Вода имеет ключевое значение в создании и поддержании жизни на Земле, в химическом строении живых организмов, формировании климата, погоды. Воде принадлежит огромная роль в природе. На самом деле, ведь именно море явилось первой ареной жизни на Земле. Растворенные в морской воде аммиак и углеводы в контакте с некоторыми минералами при достаточно высоком давлении и воздействии мощных электрических разрядов.
Так, переходячи до другого пункту, я даю дітям поняття кількості речовин та вмісний склад речовин. Даю поняття коефіцієнт, що означає коефіцієнт, і склад молекули води. Підкреслюючи, що вода складається саме, молекула води складається саме з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену, склад цієї молекули. Також знайомлю учнів з поняттям індекс, що таке індекс. А далі, щоб діти уявили собі саме просторову будову молекули води, я використовую ось такі моделювання у хімії. Ці моделі, кулестрижнева модель та масштабна модель, вони відображають структуру речовини, але не можуть відтворити зовнішній вигляд цих речовин. І ось наступне вправа. Я пропоную учням визначити, скільки ж молекул води, знаючи, що в складі молекули води є один атом оксигену і два атоми гідрогену.
Ні, не п'ять, чотири буде.
Три вже есть.
А, п'ять буде, п'ять буде.
Точно, дякую.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Дякую, дякую.
Давай до Гріннікової кидаємо.
Так, переходячи до наступного пункту, який називається відношення відносних атомних мас, ми перш за все пригадуємо, що означає відносна атомна маса, як вона позначається, відносна атомна маса. І я пропоную отакий вираз для визначення відносних атомних мас елементів. Учні сьомого класу ще не дуже добре знають саме ці значення відносних атомних мас, тому я їм в допомогу пропоную ось таку таблицю Менделєєва, де можна визначити показники для певних елементів. Ось ми пропонуємо гідроген. Побачити, що тут є номер, порядковий номер елемента, є відносна атомна маса елемента, є кількість протонів, нейтронів, електронів. Переходячи до п'ятого пункту, визначаємо відносну молекулярну масу речовини. Також пропоную поняття молекулярної маси і саме цей вираз, як визначається відносно молекулярна маса. Так, і переходячи до шостого останнього пункту, масова частка елемента в речовині, тут не просто виконуються математичні дії, додавання, віднімання, множення, використовується вже формула, яка визначає саме вміст, відсотковий вміст цього елемента у певній речовині. W оксигену дорівнює кількість атомів один, я множу на шістнадцять і ділю на молекулярну масу речовини вісімнадцять. І коли я виражаю його в відсотках, то отримую вісімдесят вісім і дев'ять десятих відсотка. І так, вивчивши і давши характеристику воді, переходимо до більш складних молекул, таких як сульфатна кислота. І пропоную учням визначити молекулярну формулу сульфатної кислоти. Переходячи до другого пункту, ми також пригадуємо визначення коефіцієнт і визначаємо, скільки молекул. В даному випадку вона дорівнює одинички, тому що коефіцієнт один, який можна не ставити в хімічній формулі. Кількість атомів кожного елемента підраховується аналогічно до молекули води. Відношення відносних атомних мас є вираз схематичний, який допоможе учням визначити відносні атомні маси. Учні самостійно визначають на основі вже запропонованого певного алгоритму. І для перевірки ми пропонуємо, ось розкриваємо і бачимо. Відносно молекулярна маса аналогічна, учні виконують самостійно, і ми можемо перевірити Саме молекулярну масу. І наступне, масова частка елемента за формулою визначається. Учні перевіряють відносно атомного відношення масові частки елементів, визначають, і якщо дорівнює ста, це означає, що всі дії виконані правильно і всі масові частки елементів теж знайдені правильно. А тепер я пропоную учням таке завдання. Визначити кількість атомів кожного елемента в трьох молекулах сульфатної кислоти. Ми можемо збільшити кількість цих молекул, зробити їх дві. Потім можемо збільшити їх, зробити їх три, зробити і механічно порахувати. Так, пропонуючи учням такі цікаві завдання, коли необхідно визначити і порівняти фізичні та хімічні явища. Ми ось показуємо, що це всі, всі хімічні реакції горіння, це є саме хімічні явища. Ось ми також горіння вносимо сюди хімічне явище. Далі, вивчаючи тему валентність елементів, у учнів виникають великі труднощі запам'ятати валентність елементів. Тому я пропоную ось таку вправу, коли ми визначаємо натрій, учень називає яка валентність натрія. Якщо він говорить, що це валентність один, це буде, бачимо, що це буде правильно. Якщо ми говоримо кальцій, то визначаємо його валентність, вона дорівнює два. Якщо це буде алюміній, ну, аналогічно, так і всі інші елементи. Як можна в хімії обійтися без законів Ломоносова, коли ми переходимо від простих хімічних формул до, до хімічних реакцій та рівнянь хімічних реакцій? Тому що Ломоносов – це видатний вчений, і фізик, і хімік, і географ, і демограф, і, і поет. Саме йому належать дуже такі відомі нам всі закони, які лежать в основі фізики і хімії. Це закон збереження маси речовин і закон збереження енергії. Це, це відео теж створив учень восьмого класу Максим Зелений. Він показує шлях мандрівку Ломоносова до Москви. Ось все, ось все.
І переходячи саме до хімічних рівнянь, ми визначаємо певні типи хімічних реакцій. Це може бути сполучення, розкладу, заміщення, обміну. І пригадуючи ці визначення, ми можемо перевірити себе, чи правильно ми даємо визначення цим реакціям. Реакції сполучення, реакції розкладу, так, реакції заміщення і реакції обміну. Так. Дуже багато існує законів, які одночасно є і в фізиці, і в хімії. Це газові закони, такі як закон Гей-Люссака, Авогадро, Бойля-Маріотта, закон Клапейрона-Менделєєва. Вивчаючи саме фізичну величину кількість речовини, моль одиниць кількості речовини, я пропоную учням саме ось такі опорні схеми, да, де показується визначення цієї величини, і пропоную учням пов'язати фізичні величини, такі як маса, молярна маса, кількість речовини між собою. Чому дорівнює маса, чому дорівнює кількість речовини, чому дорівнює молярна маса. Пригадуємо великі заслуги італійського вченого Амедео Авогадро.
Менделєєв казав, що ідеї цього вченого лягли в основу його періодичної системи.
Саме, саме ім'ям цього вченого названа величина, яка називається число Авогадро, стала величина. Ось вона тут.
Формується. Також пропоную ще одну опорну схему, яка показує взаємозв'язок між цими величинами, хімічні формули, які використовуються під час складання цієї теми, і як позначаються саме певні величини. А тепер в цій темі обов'язковим елементом є розв'язання задач розрахункових. І я пропоную учням розрахувати молярну масу речовин, масу речовин, знаючи кількість речовини, речовини вуглекислого газу, азоту і кальцій хлориду. Потім самостійно пропоную учням задачу розв'язати за ось таким, за такою умовою. Учні розв'язують, і ми перевіряємо правильність розв'язання ось такою шторкою. От, аналогічно пропоную задачу в таблиці, і учні розв'язують поетапно. Обов'язково я інтегрую хімію з інформатикою. Це є використання інтернет-ресурсів, електронних посібників і підручників, тестування на комп'ютері, готові уроки на дисках, медіатеки, проєктні технології, відеоуроки, віртуальні лабораторії, тренажери, смарт-технології. Ось, наприклад, один елемент смарт-технології – анограма хімічних елементів. Ось так необхідно скласти назву цього хімічного елементу. Якщо виникають труднощі, то я пропоную ключ, це лужний метал. І це що буде, буде метал. Ось ми беремо так, ось так, ось так, це буде метал, натрій. Ось так. Якщо все правильно, то я пропоную собі наступне завдання. Вивчаючи курс органічної хімії, починаючи з дев'ятого класу і в одинадцятому класі, виникають великі труднощі у учнів по складанню структурних формул речовин вуглеводнів, алканів, алкенів, алкінів. Я пропоную учням скласти формулу будь-якого алкану. Це структурна формула пропану, але можна зробити, і це буде структурна формула уже етану, ось так буде. Якщо я хочу зробити структурну формулу іншої речовини, я можу використовувати ось ці заготовочки, які в мене тут є. Це також були елементи. Переходячи до вивчення ненасичених вуглеводнів, я пропоную такі заготовки. Це заготовка для алкенів, а це заготовка для алкінів. І, використовуючи гомологічну різницю, я можу добудовувати і робити речовини як з прямим ланцюжком, так і розгалуженим ланцюжком. Готуючись до ЗНО, можна використовувати також смарт-елементи. Наприклад, необхідно встановити послідовність перетворення неорганічної речовини для отримання одноатомного спирта з неорганічної речовини. І для цього ми також беремо і послідовно встановлюємо карбон, потім кальцій карбід, потім це буде у нас ацетилен наступний, потім буде оцтовий альдегід і етиловий спирт. Я перевіряю, і ось можу я перевірити. Наступне. Готую також тести з теми, з будь-якої теми. Тема вуглеводи. Назвати вуглевод, який належить до полісахаридів. Це буде клітковина. Обов'язково необхідно навчитися визначати якісні реакції як на органічні речовини, так і на неорганічні речовини. Це якісні реакції на катіони. Ви бачите ці картинки цих реакцій і можна ось визначити. Як ви вважаєте, якісна реакція це на який катіон буде? Це буде на, на купрум. Дійсно, ось воно, на іон купрум. Так, і е, також я назвала якісні реакції з неорганічної хімії і існують якісні реакції з органічної хімії. Як саме? Ми необхідно е, сама, сама реакція, яка на певну сполуку, а це ознаки хімічних реакцій, які повинні учні знати. Ну, наприклад, ми говоримо, якісна реакція глюкози з аміачним розчином оксида срібла. Якщо учні вважають, що це червоний осад, то можна перевірити. Ось ми включаємо, тут є відео, і можна подивитися саме якісна реакція глюкози з
Глюкоза содержит альдегидную группу.
незамінним помічником в роботі це є мною створений мій власний блог. Блог вчителя хімії та біології. Він створений для учнів, для колег, а також для тих, хто любить природу, цікавиться біологією, хімією та не тільки. Ось мій блог власний, де праворуч показані мітки, і тут мітки, де можна побачити, які саме матеріали, яка інформація приготована для учнів. Це є для учнів всіх класів, і десятих класів, і одинадцятого класу, з біології, з хімії, з природознавства. Тут також є віртуальна лабораторія, Геліантус, в якій ми приймаємо участь завжди, це міжнародна гра для дорослих з фізики, хімії, біології та географії. Це підготовка до ЗНО, конкурси МАН, методична робота, олімпіади, мої знання, підготовка до ЗНО, позакласна робота з біології, хімії та інше. В моєму блозі є така закладка, яка називається «Віртуальна лабораторія». Саме там я можу знайти будь-який дослід, який цікавить мене на уроці. Ну, наприклад, ми вивчаємо відношення металів до кислот і пропонуємо такий дослід розчинення заліза і цинка у хлоридній кислоті. Для цього ми ось починаємо цей дослід. Ми пригадуємо про основні правила техніки безпеки. Як треба класти кришечку, це неправильно, лише так правильно це буде. Потім ми знімаємо кришечку і продовжуємо далі, далі дослід. Знову ж таки знімаємо цю кришечку, знімаємо кришечку.
Так, і наливаємо кислоту в одну пробірочку, наливаємо кислоту в іншу пробірочку. Потім ми беремо пінцет і кладемо ці метали у склянку. Ну і такі досліди, вони використовуються дуже часто на уроках хімії. Але як можна обійтися на уроці хімії лише віртуальним дослідом? Необхідно обов'язково використання і наочних дослідів. Тому ми на уроках органічної хімії, вивчаючи тему біополімери, заклали годину тому дослід, який визначає відношення біополімерів крохмалю та білка до води. Запрошуємо, будь ласка, наших дослідників закінчити цей дослід. Будь ласка. Для визначення ступеня набрякання альфа використовуємо формулу, де альфа дорівнює М мінус М нульове ділимо на М нульове. У нас є дані маси зерна до набрякання. Рис, пшениця і боби по двадцять грамів. Необхідно зараз визначити масу цих речовин після набрякання і внести їх до таблиці, а потім на дошці розрахувати альфа для рису, гороху і пшениці. Будь ласка, працюйте. Учні відділяють від води і пересипають на е, папірці. Визначаємо масу зерна після набрякання і вносимо ці дані у таблицю. Добре, молодці, дякую. А тепер, будь ласка, визначимо на дошці ступінь набрякання для кожної з цих продуктів. Будь ласка, визначайте. І так, будь ласка, можна зробити висновок. Хто зробив висновок, будь ласка? Ми визначили маси зерен і повинні ці дані занести в таблицю. Будь ласка, масу зерен гороху, будь ласка, записує Стас. А тепер вам не важко визначити ступінь набрякання, використовуючи формулу. Будь ласка. І так, будь ласка, зробіть висновок, яке із зерен має найбільший ступінь набрякання. Хто це може зробити? Ірочка, ти нам скажеш?
Е, Найбільшу ступінь набрякання має рис е, вісімдесят відсотків. Е, Наступний це горох, у нього сімдесят п'ять відсотків, і найменше всього пшениця е, п'ятдесят відсотків, так?
Е, Набрякання має дуже важливе значення, наприклад, у такому виробництві, як харчове, е, кондитерські та е, хлібопекарні вироби е, використовуються у наш час дуже активно.
А якщо ми говоримо про набрякання в живих організмах, це має якесь значення чи ні?
Звичайно, наприклад, е, зі старінням людини, ну, якщо порівнювати у новородженого- у новонародженої дитини, е, зміст води дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, у людини вже дорослої шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, а у е, ну, людини, яка вже схиляється до більш похилого віку, е, у неї ступінь набрякання зменшується, тому, е, с- е, тому е, можна порівнювати, що е, набрякання уповільнюється процеси обміну, е, з'являються зморшки на тілі, і щоб це, цього запобігти, е, потрібно е, випивати певну кількість води кожного дня. Е, Наприклад, мені шістнадцять років, е, коефіцієнт е, во- води, який я повинна ві- випивати кожного дня, складає для мене нуль шістдесят п'ять, е, г- ну, сотих. Е, Тому я повинна помножити е, мою масу п'ятдесят п'ять кілограмів на ві- е, коефіцієнт нуль шістдесят п'ять і поділити на кількість календарних днів у місяці, це тридцять. У мене вийшло одна ціла тридцять шість сотих. Тобто мені пови- е, потрібно випивати, м, таку кількість води, щоб, е, правильно мій організм функціонував.
Так, будь ласка, чи не бажають хлопці визначити свою добову потребу у воді?
Так, бажаємо.
Так, ну будь ласка. Можна розказати, можна записати, як вам зручніше.
Можна розказати.
Так, будь ласка, проходьте сюди.
Е, мені, мені, мені шістнадцять років. Кос- е, Коефіцієнт е, дорівнює для мого віку нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Моя вага шістдесят три кілограми. Е, можна підвести розрахунки, і моя добова норма буде сягати одної цілої трьох десятих літра в день.
Мені шістнадцять років. Коефіцієнт для мого віку нуль цілих шістдесят п'ять сотих, моя вага сімдесят. Тобто, щоб задовольнити мою добову норму у воді, мені слід випивати приблизно півтора літри у день.
Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Вода, у тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя. Ти – саме життя, ти найбільше багатство на світі. Тому підтримуйте певну кількість води в організмі і будьте завжди здорові». Дякую вам за увагу.